Мої вітання. Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас в гостях Юлія Давидюк, новопризначена староста Стадницького старостинського округу. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, як нині розвивається Стадницький старостинський округ? Давайте розпочнемо.
Так, давайте розпочнемо з цього такого нашого розвитку. Коли ми стали частинкою Великої Вінниці, звичайно, ми всі побоювалися, як же ж ми маємо працювати в новому форматі, тому що це для нас все дуже нове. Ми ще так не працювали, тому що вся влада була зосереджена на маленьких територіях. Але сьогодні ми побачили, що це дійсно працює. Це дуже велика перевага. І на сьогоднішній день нашим мешканцям Старостинського округу дуже пощастило, тому що в нас з'явилися віддалені робочі місця ем, працівників, спеціалістів е, Департаменту соціальної політики. Е, також у нас є адміністратор. Е, в цьому році у нас дуже приємна новина, у нас з'явився спеціаліст пенсійного фонду. Е, люди дуже давно хотіли, щоб у нас був саме такий спеціаліст, тому що в прозорий офіс до них записатися важко, або навіть просто дуже довго потрібно чекати черги своєї. Сьогодні вони в живій черзі можуть вирішити свої нагальні проблеми. Також у нас є із Департаменту земельних ресурсів спеціалісти, які надають консультації і проводять прийоми громадян. Тому це є дійсно велика перевага. На сьогоднішній день від Департаменту економіки за сприяння міського голови ми маємо теж дуже гарне управління сільськогосподарського розвитку. Дуже титанічна праця з ними пророблена, тому що це люди, які дійсно звернули увагу на наш сільський такий прошарок, можна сказати, да? Тому що в нас люди собі сільські, вони працюють і десь кожен собі в своїх якихось справах, своїх проблемах, і залишається він наодинці. Сьогодні нам дає можливість винести свою проблему, кожен житель може до влади, і влада і їм іде на зустріч. Сьогодні ми провели дуже багато зустрічей з пасічниками. Наразі у нас зараз підписують, хочу створити кооператив пасічників, для того, щоб вийти на новий рівень, вони могли реалізовувати свою продукцію. Також в нас створилася ініціативна група «Чиста водойма». Теж ми дуже переживали, як наші жителі сприймуть це нове щось, як вони візьмуть на себе відповідальність. Але хочу сказати, що все сприйнялося з великим позитивом. Люди повірили міській владі і йдуть на зустріч до них.
Нагадайте, які населені пункти належать до Стадницького старостинського округу?
До нашого Стадницького старостинського округу входить чотири населених пункти. Це Стадниця, центр у нас, Гавришівка, Малі і Великі Крушлинці. Населення у нас шість з половиною тисяч людей, десь приблизно ось так. От,
Ваше нове призначення, з яких дій будете розпочинати, вже розпочали і як відбуваються ці процеси?
Ну, я вам хочу сказати, розпочалися дуже вони бурно, тому що всі департаменти е, знайомили мене повністю з цією роботою. Так? Тому що у нас на території є і дитячі садочки, і школи, е, заклади медицини. Ось ми зробили об'їзд повністю, виписали перелік проблемних питань, їх чимало, звичайно, але ми ці виклики приймаємо і будемо з ними їх вирішувати. Ось ми вже в цьому році обстежили гідроспоруди по всіх, по всьому старостинському окрузі, тому що вони знаходяться в такому жалюгідному стані. Стан наших доріг бажає бути кращим. Школи. Школи наші, на жаль, сьогодні навчаються онлайн, тому що в нас немає укриттів, тому ми обстежили місця, де можна буде зробити для наших шкіл і дитячих садочків укриття, для того, щоб вони вже вийшли на офлайн навчання, щоб було в них живе спілкування. Також об'їхали усі будинки культури. Будемо працювати в цих напрямках.
Зокрема, ви згадали про школи. Скільки діток у вас навчається?
У нас в школах навчається п'ятсот двадцять дев'ять дітей і сто сімдесят сім дітей в дошкільних закладах освіти.
Яка робота вже була здійснена в окрузі до вас, яку перехоплюєте і от будете продовжувати?
Сама, сама найкраща, напевно, і така позитивна і знакова подія, яка відбулася на нашому старостинському окрузі, це відкриття поліцейської станції. восьмого листопада дві тисячі двадцять другого році у нас була така подія. Це дуже добре, що ми маємо поліцейського офіцера громади, тому що наші мешканці завжди можуть бути спокійні, завжди можуть в будь-якій ситуації звернутися до нього і надіятися на те, що вони будуть в безпеці. Особливо він себе проявив дуже добре на початку повномасштабного вторгнення. Це дійсно його титанічна праця, такий труд. Він цілодобово патрулював, він допомагав нашим тероборонівцям, він завжди був на блокпостах, тим більше, що у нас на нашому старостинському окрузі є один такий об'єкт стратегічний, можна сказати, який мав охоронятися посилено. Тому наш поліцейський офіцер громади мав чимало роботи, але справився на відмінно, я вважаю.
Мешканці звертаються за побутовими питаннями, зрештою, до нього, чи все ж таки практики в нас немає такої?
Ні, звичайно, звертаються. В нього дуже багато є звернень від мешканців наших населених пунктів. І я вам хочу сказати, що левову частку він повністю все вирішує і Я думаю, що люди задоволені.
Громада в безпеці.
Так.
Не, не можу згадати про внутрішньо переміщених осіб, адже війна триває нині. Скільки перебуває, яка допомога була надана, адже це великий потік людей, їм потрібно було і е, житло, і продукти. Давайте поговоримо про це трішки.
Так, за це мені теж дуже хочеться поговорити, тому що буквально з початку березня до нас дійсно пішов такий потік людей з Київської області. Найбільше у нас було Бородянський район. Цих людей дуже багато приїхало. Всього наш старостинський округ на початку прийняв порядку тисячі, бо у нас невеличкі населені пункти. На постійне місце проживання залишилося сьогодні двісті сім родин. Ось, на початку, звичайно, ми не знали, як їм допомогти, бо такої практики у нас не було. Да? Люди дуже важко розуміли, як можна своє житло віддати комусь чужому. Але, зрештою, люди пішли на це, люди прийняли їх, люди принесли їм дуже багато допомоги. Це і одяг, і постільну білизну, і їжу. Повністю все надали, що їм потрібно. Я мешканцям дуже вдячна за те, тому що це дійсно титанічна робота. Це і морально, і психологічно вони до цього теж налаштувалися. Ось сьогодні, так, двісті сім людей. Вони сьогодні май-, зареєструвалися всі в департаменті соціальної політики, вони отримують кошти, вони отримують продуктові набори. Ось, якщо їм ще щось потрібно додатково, вони, звичайно, звертаються до нашого старостату. Ми е, стараємося вирішувати усі нагальні питання їхні, тому що ми розуміємо, що людина приїхала, вона в чужій якби, обстановці, в чужому населеному пункті, а нам хочеться, щоб вони були як вдома.
Зокрема, а як організовується дозвілля, можливо, не лише для внутрішньо переміщених осіб, але й для мешканців, адже дітки все одно хочуть розважатись, вони хочуть подарунки, вони хочуть, щоб для них щось влаштовували приємне. Чи організовується така робота попри війну?
Ну, така робота організовується у нас на базі шкіл і е, сільських бібліотек. Ось, е, там дійсно вони займаються якимось дозвіллям, якимось рукоділлям, е, подаруночки їм є від наших е, підприємців, вони їх не залишають на новорічні свята. Ось завжди пам'ятають про те, що у нас є дітки, це наше майбутнє. Звичайно, ми хочемо для них створити чогось більшого, так як, от, наприклад, в Вінницько-Хутірському старостинському окрузі, там сьогодні працює Вінсмарт для розвитку дітей. Ми теж хотіли б собі зробити так, і ми будемо працювати в цьому напрямку, тому що хочеться, щоб дітки займалися додатково іноземною мовою, можливо, якимось напрямком спортивним, або ще якесь дозвілля там було для них, щоб не тільки на школа і вдома.
Тому що це село і хочеться, щоб дітки наші теж розвивалися.
Якщо говорити про дорослих, то Стадницький старостинський округ – це переважно фермерські господарства, чи, чи правильно розумію, чи ні?
Е, так, це переважно особисті селянські господарства, е, тому що кожен житель нашого села, він є членом особистого селянського господарства, на, в них є земельні ділянки, на яких вони вирощують свою сільськогосподарську продукцію, її реалізовують або ж здебільшого для себе, для особистого користування.
Угу.
Ось, на, наш, на наших територіях працюють дев'ять великих таких товариств сільськогосподарських, шість фермерських господарств. Ось, і один, одна людина, фізична особа-підприємець, яка офіційно зареєструвалась, вирощує вона повністю овочі. Ось, тому що ті великі підприємства, вони зерновими культурами займаються. Ось, тому роботи в нас вистачає, тому що ж це ж село.
Тобто робота є, мешканці можуть спокійно залишатися, чи все ж таки шукають у роботу в великих містах?
Е, все ж таки шукають роботу у великих містах. Ну, у нас це дуже добре, тому що ми є частиною Великої Вінниці, у нас є сполучення, і левова частка людей, звичайно, виїжджають до Вінниці на роботу. Ну, хтось виїхав із-за кордону і там залишився. Ось, але ми хочемо створювати і на місцях робочі місць, робочі такі одиниці, тому що хочеться розвивати свій населений пункт. Чим більше у нас буде створено робочих місць на місцях, тим краще ми будемо розвиватися, тим краще, ну, я навіть не знаю, як рухатися вперед, так.
Рухатись будемо вперед. На завершення програми розкажіть про плани на дві тисячі двадцять третій рік, що вже заплановано, що є в списку, можливо, чимось можете поділитися.
Ну, найперше і найкраще, що ми хочемо, це е, покращити якість наших доріг. Тому що, щоб було все ж таки гарне у нас сполучення між нашими населеними пунктами і між е, містом Вінницею. Це перше. Друге, це благоустрій населених пунктів. Його завжди потрібно підтримувати, е, завжди тримати руку на пульсі. Ось такий цей напрямок. Далі ми хочемо побудувати декілька ще спортивних дитячих майданчиків, тому що дітки у нас є, а майданчиків трошки замало. Ось хочемо втілити наш проект бюджетних ініціатив. У нас жителі села Великі Крушлинці у дві тисячі двадцять першому році написали такий проект і виграли його, але, на жаль, ще не змогли втілити в життя. Я думаю, що в цьому році ми це все втілимо і в нас все вийде.
Плани є, не вистачає лише нам перемоги, на що ми і сподіваємося обов'язково.
Так.
Дякую вам, що завітали до нас у студії. Юлія Давидюк, новопризначена староста Стадницького старостинського округу. Дякую.
Дякую вам.